Вітання усім! Якщо ви включили цей підкаст, ви точно знаєте, що на хвилі ProfDrive. І це черговий випуск серії подкастів, присвячених професійному становленню, вибору майбутньої кар'єри та дослідженню сьогоднішнього ринку праці в Україні. Сьогодні я, ведучий Олег Самохвал, та зі мною неймовірна Анна Оцвера. Це підприємиця, співвласниця майстерні з виготовлення терапевтичних свічок «YaSvit», менеджерка соціальних проєктів, модераторка та фасилітаторка. Привіт, Аню!
Привіт!
Аню, сьогодні буду завалювати тебе питаннями, тому що для мене насправді твоя сфера, досить така нерозслідувана стежка для становлення кар'єри. Але насправді тема дуже цікава та попиту на неї, я думаю, вистачає. Тому, думаю, і нам, і нашим слухачам було б цікаво, щоб ти взагалі розкрила питання творчого бізнесу. От що це для тебе таке, Аню?
В першу чергу це можливість вільно творити, тому що я насправді не планувала ставати підприємицею, але завжди хотіла реалізувати свою творчу натуру і відкрити свою творчу майстерню. І так вийшло, що коли ми 2 роки тому з Юлією, моєю одногрупницею з Донецького національного університету, ми вирішили реалізувати такий проект, як ретрит для жінок в Карпатах. Після того, як цей проект відбувся і ми побачили вплив наших практик і творчості на жінок, ми вирішили, що немає нічого неможливого і ми можемо рухатися далі. І наступним кроком це буде саме створення бізнесу. В Юлі була ідея створення свічок. Ми нещодавно обговорювали те, що я завжди любила щось організовувати, тому стався такий меч. Меч як двох подруг і однодумець, так і бажання створити щось цікаве, підприємництво з сенсами. І тому в грудні 2022 року ми почали роботу над створенням бізнес-плану, написали грант на Дію бізнес, виграли грантову підтримку від «Є робота» і в січні 2023 року запустили такий проект, як «YaSvit». Це підприємство, мікробізнес, який створює свічки з власними сенсами, тому що ви можете як створити свічки з індивідуальними дизайнами і подарувати їх собі або друзям, так і прийти до нас в майстерню, в творчий простір в центрі міста, в Вінниці, і створити таку свічку самостійно. Тому творчий бізнес для мене – це можливість реалізовувати свої ідеї, можливість свободи творчості і підприємництва.
YaSvit для тебе, що це найбільше? Це, можливо, хобі, чи мрія, чи просто професія, яка приносить гроші?
Починалося все з хобі, це було більше хобі, насправді місце, де можна було відпочити і в той же час зробити те, що ти хочеш, створити те, що ти хочеш. Зараз це, звісно, уже бізнес, тому що за 1,5 роки роботи ми проходили різноманітні навчання з підприємництва і здобули досить багато знань і інструментів, як саме будувати бізнес з нуля в умовах війни. Тому для мене це зараз поєднання і творчості, і бізнесу в одному такому цікавому продукті.
Безумовно, дуже цікава історія становлення, і я думаю, нашим шановним слухачам було би дуже цікаво, що входить у твої обов'язки сьогодні, що для тебе професійна рутина на даний час.
Якщо говорити про мої обов'язки в бізнесі саме, то я відповідаю більше за частину, що стосується документації, реалізації гранту, коли ми безпосередньо отримали фінансування і закуповували обладнання, матеріали для старту бізнесу. Наразі це робота з документами по найманому працівнику, робота з командою художників, тому що ще одна складова моїх обов'язків – це більш творча. Юля більше відповідає за наповнення свічки, тобто за процес свічковаріння, і також за маркетинг і просування «YaSvit» для того, щоб ви бачили цікавий креативний контент і ми могли розвиватися в соціальних мережах.
Тобто, я правильно розумію, у вас на всю команду всього 2 людини, так?
Ні, є, звісно, команда трошки більша. Ми, як співзасновниці, маємо розуміти всі процеси, але успішний бізнес, я вважаю, той, який доходить до етапу делегування, навіть на перших стадіях його розвитку. Тому безпосередньо зараз у нас в команді 5 людей. Це ми, засновниці, це наша SMM-менеджерка, яка створює той контент, який ви бачите в Інстаграмі та Тікток, і також художниця, яка допомагає нам з дизайнами кашпо, і менеджерка простору, яка допомагає нам в самій майстерні.
Пробач, а що таке кашпо?
Кашпо – це форми, в які ми заливаємо свічки. Тобто це бетонні, гіпсові або скляні форми, в які можна залити віск і створити вашу свічку.
Тобто на екскурсію до вас прийти можна, і ви там всю оцю от термінологію поясните, правильно?
Так, Соборна 8, приходьте, центр Вінниці, в нас з вікна видно головний флагшток міста, тому це місце, де можна заземлитися, відпочити і взагалі забути, що ви знаходитеся в епіцентрі мегаполісу.
Ну що ж, Аню, я тобі хочу запропонувати погратися у такі швидкі бліц-відповіді. Я задам 5 коротких запитань, і ти на них коротко відповіси. Не обов'язково так чи ні, як заважаєш за потрібне. На них не обов'язково давати конкретні відповіді, деякі цікаві ми обговоримо пізніше.
Добре.
Мрія чи прибуток?
І те інше.
Робота в команді чи наодинці?
Робота в команді однозначно.
Чи часто бувають в тебе вигорання чи прокрастинація?
Бувають.
Заручитися менторською підтримкою чи дізнатися та досягнути всього власноруч?
Завдяки ментору можна здобути свої результати швидше.
Окей. Одна справа життя чи безліч сфер реалізації водночас?
Безліч сфер реалізації, але там, де фокус, там енергія, тому коли ти займаєшся всім, приходить час, коли тобі треба визначатись. Тому я думаю, що в житті треба прожити обидва етапи.
Окей. А чому ти так неоднозначно відповіла на вигорання та прокрастинацію?
Тому що це природній процес, я вважаю, в розвитку і в кар'єрному, і в професійному кожної людини. Коли ти шукаєш себе в професії, рано чи пізно ти усвідомлюєш, що ти займаєшся не тим, що ти хотів, іноді вигораєш, а тим більше в наш час, коли ми живемо в умовах війни, коли на наше покоління викликів достатньо, і нам доводиться кожного дня долати як і внутрішні переживання, так і боротися з зовнішніми обставинами. Вигорання – це той процес, який спіткає кожного, мені здається, просто в різній мірі.
А щодо заручитися менторською підтримкою, я як зрозумів, ти досить позитивно до цього ставишся, чи було в тебе от таке от в твоєму професійному досвіді?
Коли ми проходили навчальні програми по підприємництву, в програмі однією з складових була це менторська підтримка. Тобто зараз в громадському секторі навчання для підприємців, зокрема, складаються з двох складових. Тобто перша – це теоретична частина і практична частина, це більше знання, щоб глибше пізнати і здобути навички підприємництва, і hard, і soft скіли. А потім це менторська підтримка. Тобто тобі набагато простіше, як початківцю, поспілкуватися з людиною, яка дотична до твоєї сфери, і не робити уже тих помилок, які зробила вона. Ти можеш проаналізувати всі ризики попередньо і зробити їх набагато менше, коли ти починаєш цей шлях з ментором, аніж без нього. Я наразі теж практикую як ментор в громадських ініціативах, і мені дуже подобається ділитися нашим досвідом з молодіжними центрами або жінками, які тільки починають свій шлях в підприємництві, і дуже сильно надихає, коли ти бачиш, що твій досвід, твої приклади, вони дійсно дають результат, і люди отримують той заряд енергії і мотивації, і не зневірюються в підприємництві, а починають власну справу.
От, до речі, про зневірюються, мабуть, на початкових етапах це найважче, що можна зробити взагалі, якщо ми говоримо про бізнес та взагалі про якусь професійну кар'єру. От, і я хотів би в тебе запитати про труднощі, які виникали в тебе на самому початку. Як взагалі це все було і як ти з цим боролася?
Труднощів було достатньо, тому що коли ми розпочинали нашу справу, ми не мали досвіду в підприємництві зовсім. У нас попередньо був досвід в громадському секторі як проектних менеджерів та комунікаційниці, і також в державній службі як державних службовців та молодіжних працівників. Але в підприємництві ми не мали досвіду, тому цей шлях був можна так сказати, на осліп трошки, і ми крок за кроком пізнавали цю сферу для себе і розвивалися в ній. Безумовно, той досвід, який був в громадському секторі, він дуже сильно підсилив нас як підприємець, тому що ті навички, які ти здобуваєш з початку студентського життя і потім в громадських організаціях, він, безумовно, допомагає тобі потім і в менеджменті, да, і операційних процесах бізнесу. Але все одно в бізнес це інша сфера, це інша специфіка, і тому ми крок за кроком ці знання здобували і розвивалися. Першочергово ми створювали зовсім інший продукт, ніж є зараз. Це були свічки, які виглядали більш естетично і більше ставили фокус саме на формові свічки, тобто таких химерних форм, без кашпо, твого улюбленого слова. Але з часом ми зрозуміли, що так як в цілому нам дуже резонують ідеї і сенси духовного розвитку і ментального відновлення, то наші свічки сьогодні – це інструмент для трансформації, і це такий продукт, який має свої сенси і в який ви можете закласти свої сенси. Тому з часом, та поки ми розвивалися, наш продукт також змінився, MVP стало зовсім іншим, наш бізнес став більш глибшим. І з таких труднощів можна ще згадати, мабуть, партнерські відносини, тому що нас дуже часто запитують про те, а як взагалі можливо, що ви дві подруги створили бізнес. Це крах вашій дружбі. Все одно, що створити там бізнес в парі, і це означає, що ви точно рано чи пізно посваритеся, і ваш бізнес точно розпадеться. І в дружбі, і в партнерському бізнесі ми теж проходили низку випробування і знайшли для себе теж декілька порад, які нам допомагають зберегти це партнерство і рухатися далі. Але це все проходить з часом, з досвідом, і наразі це точно вже набагато більше досвід і багаж знань, ніж було на початку. І що цікаво, що ми розпочинали на абсолютному ентузіазмі і азарті. От нам дуже сильно цього хотілося, не дивлячись на те, що ми не знали повноцінно, куди ми йдемо. Але коли ми зараз згадуємо, скільки всього ми вже пройшли за 1,5 року, я не знаю, чи ми б розпочали, знаючи все те, що відбулося, тому що це страшно. Я точно знаю, що відкрити свій бізнес самому – це дуже страшно. Але ти такі отримуєш потім переваги і емоції, і коли ти бачиш результат свого бізнесу, що це точно варто робити.
Господи, залізні люди. Я сиджу 5 копійок з виваленим ртом, і в мене слів немає. Але дивися, з твого професійного ока, яке вже вивчило термінологію, яке вже має який-не-який хороший такий досвід. Що б ти порадила молоді, яка от мріє почати свій власний бізнес? З чого от вони мають почати? Чи, можливо, є якась межа, після якої можна сказати, от, все, тепер бізнес відкривати можна?
Немає правильного часу, коли розпочинати бізнес, немає, мабуть, достатньо знань, щоб розпочати бізнес. Перше – це не боятися, так як і в будь-якій діяльності, страх – це там, де наш розвиток, і коли ти йдеш в свій страх, ти отримуєш набагато більше, ніж залишаєшся в зоні комфорту. Тому, якщо у вас є істинне бажання відкрити свою справу, звісно, спочатку дослідіть цю сферу і визначте для себе, чи це справді ваше бажання, чи воно нав'язане суспільством. Я коли проводжу тренінги по підприємництву, по тому, як розпочати власну справу, перше, з чого ми розпочинаємо, це, звісно, аналіз ідеї, чи потрібна вона суспільству, тобто чи є на неї попит, пропозиція, чи є така проблематика, що саме ми вирішуємо нашим бізнесом. Але перш ніж аналізувати ринок, чи така ідея вже існує і як ви будете відрізнятися від ваших конкурентів, я починаю з цінностей. Тому що кожну людину формують наші цінності, наш світогляд і сприйняття цього світу. І в першу чергу зрозумійте, чи це ваша ідея і чи дійсно ви від неї будете отримувати задоволення. Тому що коли ви будете працювати вже над бізнес-планом і відкривати свій бізнес, буде багато викликів. І якщо це не ваша ідея, то ви можете на якомусь етапі дійсно здатися. І моя універсальна порада, тому що в мене це працює, це знайдіть собі класного партнера, який вам допоможе реалізувати вашу бізнес-ідею, тому що я, чесно, не уявляю, як підприємці в соло реалізовують бізнес. Це людина або швейцарський ніж, або восьминіг, як хочете називайте, але точно людина, яка має знати і вміти все. Навіть якщо вона ручками це не робить, вона має усвідомлювати, як працюють всі процеси і їх контролювати. І це надзвичайно важко бути скрізь водночас і контролювати все. Коли вас двоє, ви знаходитесь на одній хвилі і можете частину задач розподілити між собою, це надзвичайна підтримка, коли ви знаходите однодумця, який допомагає вам реалізувати вашу мрію.
Чи я правильно розумію? Тобто зараз перед моїми очима сидить успішно реалізована дівчина, що задоволена своїми досягненнями, що працює сама на себе, що є неодмінно величезним плюсом сьогодні, та й взагалі усюди так було, ще й з крутою командою, чи, можливо, якісь плюси я все ж таки пропустив?
Дякую дуже за компліменти, але я не дуже вірю в успішний успіх. Я думаю, що його універсального точно не існує. Кожен вибирає для себе свій шлях і свій успіх, і лише людина, яка на 100% самовпевнена в собі і стверджує, що вона все знає і все вміє, ну вона точно не експерт своєї справи. Ти не можеш знати все і вміти все, тому я не свята.
Я точно не вмію всього. Так, я вже пройшла певні свої етапи, свої виклики, і сьогодні ми маємо свою справу. Я також працюю як менторка і тренерка по підприємництву, по тому, як створити свій мікробізнес або перетворити хобі в підприємництво. Але я точно знаю, що це безмежний океан, в якому ще є дуже багато чого досліджувати і розвивати свій бізнес. Тому це точно не стеля, це точно не межа, і є ще куди рости і розвиватися.
Тобто для тих, хто хоче відкрити свій бізнес, безумовно, мінуси та труднощі будуть. І я думаю, запропоную таку ідею, що, мабуть, на початку реалізації твого бізнесу у тебе був лютий овертайм з цього приводу, що ти постійно днями і ночами намагалася щось зробити і жила лише тільки цим бізнесом. Чи не так?
Коли ми розпочинали власну справу, я ще працювала в громадській організації, і на той час я могла поєднувати і проектний менеджмент в громадському секторі, і підприємництво. І тоді так був повний овертайм, тому що ти хочеш встигнути і реалізувати проект, який має соціальну дію, тому що на той час це був теж проект навчальна програма для жінок-підприємець, і свою ідею. І тому ти готовий працювати і вдень, і вночі для того, щоб побачити результат. Наразі я працюю над власним брендом і над бізнесом, але це не означає, що ти не працюєш вночі, наприклад, тому що коли ти дійсно гориш своєю справою, то ти думаєш про свій бізнес 24/7. Так, тут важливо зловити цей баланс і розподілити свій час, адже ти сам формуєш свій графік так, щоб ти не перегорав і ти міг і бути продуктивним в своїй кар'єрі, в своїй діяльності, і в той же час давати собі час для відпочинку, адже після буде набагато більше ресурсу втілювати свої ідеї, ніж ти будеш працювати 24/7. Але якщо це порада для молодих підприємців чи то просто активістів, то якщо ви хочете досягнути результатів, які ви бачите, то доведеться деякий час попрацювати овертайм, щоб набрати досвіду, який потім ви зможете використовувати вже для себе і для своїх цілей.
Аню, розкажи мені, будь ласка, про найприємніше, що в тебе було протягом усього часу роботи.
Мабуть, найприємнішої однієї події точно немає, тому що це багато різних етапів і яскравих моментів. Звісно, це створення власної справи з моєю подругою, це вже грандіозна подія була для нас, а потім це були якісь маленькі перемоги, які для нас давали змогу піднятися на сходинку вище. А першою такою Перемогою, яка стала видимою для нашої аудиторії, це була співпраця, мабуть, з Офісом туризму Вінницької міської ради, коли ми створили свою першу колаборацію. Це свічки з гербом нашого міста, міста Вінниці, і самчиківським розписом. Ми розробляли цей концепт і дизайн свічки з самчиківським розписом, тому що, якщо ви не знали, цей розпис характерний саме для Подільського регіону, і він виник на межі Вінницької та Хмельницької області. Тому саме така символіка стала дуже в нагоді і відображенням нашого регіону в поєднанні з гербом міста. Тепер ці свічки дарують як сувенірну продукцію міжнародним партнерам та гостям міста, і це дуже цікавий такий сувенірний продукт, який репрезентує наше місто. І потім це були і початок проведення майстер-класів, це нові усвідомлення, як їх наповнити, поглиблення різними медитаціями, метафоричними картами, які ми зараз використовуємо, колаборації з відомим брендом одягу Гіпюром, який теж передавав сенси про жіночність і про те, що кожна жінка є не ідеальною, але справжньою. Це наша перша участь в виставці ярмарці майстрів крафтових продуктів в Одесі на Гешефті. Тобто є багато таких подій, які є визначними і цінними для нас, але безпосередньо для нас найбільш цінною є наша співтворчість. Я так це називаю.
Чудово. Ну дивись, далі більше. Сьогодні у вас такі досягнення, вони безумовно неймовірні, але ж далі все може тільки розширюватися, тільки поповнюватися ці ряди ваших партнерств. І тому в мене до тебе таке питання, хоча й сьогодні дуже важко щось передбачити, щось розпланувати, але все ж таки, як ти бачиш оце от продовження та розширення, реалізацію твого бізнесу у майбутньому?
Для нас дуже важливі є сенси, які ми закладаємо в наш продукт, і розвиток ментального здоров'я наших відвідувачів, відвідувачок, клієнтів та клієнток. Тому моя мрія, мабуть, це те, щоб наш продукт дійсно допоміг людям краще пізнати себе і робити наш продукт, тобто наші свічки, ще глибшими, додавати туди різні інструменти, які допоможуть людям пізнати себе і зрозуміти їхні істинні бажання. Тому що, на жаль, так історично склалося, що раніше люди не сприймали психологію, не користувалися допомогою психологів для того, щоб зрозуміти, ким вони хочуть бути, чим вони хочуть займатися. І людям доводилося десятки років проводити на роботі, яка їм не подобається, від дзвінка до дзвінка, не маючи ніякого задоволення, а іноді і фінансової винагороди за те, де вони працюють і що вони роблять. Тому зараз те, що наше покоління намагається краще розуміти себе, не підлаштовуватися під ті канони, які нам нав'язує суспільство, відстоювати свої кордони і зрозуміти себе краще – це те, за чим є майбутнє, тому що за формулою Ікігай, якщо ви таку чули, це японська теорія задоволення життям, яка складається саме від того, що ти робиш, того, чи потрібно це суспільству і наскільки ти отримуєш від цього задоволення. І в цьому містечку, в якому проводили дослідження, було проаналізовано, що люди, які там займаються справою, яка приносить користь і їм, і суспільству, вони живуть до 100 років. І тому це універсальна, мені здається, така теорія, інструмент, яким можна користуватися, якщо ви знаходите свою місію життя, якщо ви робите те, що вам подобається, воно приносить користь іншим і приносить вам фінансовий здобуток і розвиток постійний, то це саме те, чим варто жити і чим варто займатися. Тому наші свічки в майбутньому – це саме той інструмент, який допоможе людині усвідомити краще себе, свої цінності, свої пріоритети і зрозуміти, чого вона хоче від життя.
Аню, от ти говориш про колаборації, про оці от партнерства. А як це взагалі виглядає на ділі? Це якісь бізнес-переговори з важливими костюмами, з чемоданами грошей. Оце я так представляю з фільмів, але, мабуть, в житті воно дещо відрізняється.
Так, в житті воно значно відрізняється. Ну, якщо прив'язуватись до моєї освіти, міжнародні відносини, то, мабуть, навички дипломатії все-таки стали у нагоді. І сьогодні це пошук компромісу між твоїми стейкхолдерами, тобто людьми, які зацікавлені створити з тобою колаборації. Як відбувається цей процес? Або в нашої команди виникає ідея співпраці з або бізнесом, або представниками державних структур, або в представників, тобто зацікавлених осіб, виникає якась ідея співпрацювати з нами. Відповідно, ми встановлюємо перший контакт, ми обговорюємо цю ідею і шукаємо спільні точки дотику. Тобто, з нашої сторони це реалізація ідеї, якщо ми говоримо про свічку, її втілення, розробка дизайнів, а від стейкхолдера це теж сенси і ідеї, які будуть резонувати нам обом. І разом ми обговорюємо цей процес, створюємо перший MVP, тобто прототип, як має виглядати ця співпраця, узгоджуємо його, також обговорюємо та фінансову сторону, чи це буде продукт на оптову закупівлю, чи це буде продукт на реалізацію, на спільний продаж, тобто різні формати співпраці, і укладаємо Укладаємо договір про співпрацю з цим представником і потім створюємо сам продукт, запускаємо його в маси.
Дивись, ти говорила про сенси, які ви вкладаєте у продукт, які ви поділяєте з тими ж партнерами. Ти говорила про взагалі загальне світобачення тебе як особистості та людей, які приходять до вас. Ти зазначила, що ти міжнародниця за спеціальністю в університеті. Тому я хочу спитати те, що питаю у всіх. Що для тебе університет у результаті? Він відіграв якусь значну роль у побудові тебе у кар'єрі чи ні? Що для тебе взагалі університет, твій фах та прив'язаність твого фаху до твоєї подальшої кар'єри?
Сьогодні я усвідомлюю, що університет для мене – це в першу чергу оточення, яке я сформувала завдяки тим комунікаціям і зв'язкам, які я пройшла в університеті. Та університет дав мені середовище, де я могла зрозуміти, що для мене близький проектний менеджмент, тому що окрім безпосередньо моєї спеціальності, міжнародні відносини, ми також займалися проектами студентського врядування. Я була головою студентської ради історичного факультету. Зараз це факультет історії міжнародних відносин. І там я робила свої перші проекти і зрозуміла, що це мені дуже сильно подобається. Тобто університет розвинув мені такі м'які навички – це комунікація, публічний виступ, проектний менеджмент, колаборації, співпраці. Це теж одна з складових, мабуть, яку я почала встановлювати в університеті. Це знаходити компроміси там між іншими факультетами на той час, так, між різними ідеями в команді, управління командою – це ті навички, які мені сьогодні дуже сильно допомагають в моїй професійній кар'єрі. Але якщо говорити про фах, тобто міжнародні відносини, не дивлячись на те, що я не працюю сьогодні ні аташе, ні дипломатом, але в мене був досвід роботи в громадських організаціях з міжнародними донорами, тобто це співпраця з міжнародними стейкхолдерами англійською мовою, і частково я застосовувала саме освіту і хард-навички або саме навички, здобуті на міжнародних відносинах. І ще одне – це світобачення, яке сформувалося завдяки міжнародним відносинам, тому що я переконана, що в наш час, якби я не досліджувала і не розуміла, як працюють міжнародні інституції і політичні процеси в світі і в Україні, я б, мабуть, дивилась на світ більше в рожевих окулярах, ніж дивлюсь сьогодні. Тобто це такі базові знання, які насправді повинні бути у кожного свідомого українця для того, щоб мати критичне мислення і аналізувати все, що відбувається, не піддаватися впливу ІПСО і популізму, якого, на жаль, дуже багато у нас в побутовому житті.
До речі, ти як з язика зняла оці всі думки, вони відгукуються у багатьох наших подкастів, та і у мене, кому цікаво, вашого ведучого в голові. Але все ж таки підкаст про тебе. І він вже закінчується, тому наостанок я хотів би спитати, а що ти побажаєш нашим слухачам у майбутньому, у їх професійній реалізації?
Так як в мене є досвід розвитку учнівського врядування і студентського врядування, я перше, що пораджу нашим слухачам і слухачкам, це не втрачати ті можливості, які до вас ідуть, які ви можете використати для свого як професійного, так і особистісного розвитку. Тобто, не дивлячись на те, що ви навчаєтеся в школі чи в університеті і обрали один фах, спробуйте себе в різних сферах. Тому що лише тоді, коли ви спробуєте себе в різних сферах, діяльностях і професіях, ви зможете зрозуміти, що є дійсно ваше, а що вам не підходить. Не бійтеся пробувати для себе щось нове, проявляти себе, проявляти свою особистість, свої навички, залучати людей, комунікувати і формуйте саме в університеті спільноту навколо себе, то оточення, яке буде вас потім доповнювати і розвивати. Тому що моє оточення найближче і професійне оточення, воно на 90% складається саме з студентських років і тих зв'язків, які я здобула там. І я безмежно щаслива, що маю його.
Дякую тобі, Аню, що зарядила наших слухачів відкривати бізнес, що зарядила їх пробувати себе у всьому, тому що дійсно це дійсно вихід з ситуації. Якщо не знаєш, що зробити, спробуй все. А ми на цьому будемо закінчувати наш випуск серії подкастів «ProfDrive». Ми спільнота, заснована активістами Донецького національного університету імені Василя Стуса, щоб зібрати разом людей, які прагнуть до професійного саморозвитку та готові кидати виклик сучасним трендам. Дякую вам, дякую тобі, Аню, та до нових зустрічей!
Дякую вам і бажаю успіху в реалізації ваших ідей. Обов'язково все вийде, головне вірте в себе і вірте в ту справу, яку ви обрали.